Добрий день, я Канівець Кирило Андрійович, учень дев'ятого А класу Нетішинської гімназії «Ерудит». Хочу представити вашій увазі роботу «Дослідження принципу дії парової гармати на основі термодинаміки, газових законів та реактивного руху». Сучасні технології ґрунтуються на фізичних законах, відкритих ще століття тому. Одним з таких історичних прикладів є парова гармата. Це пристрій, що використовує принципи термодинаміки та газових законів для запуску снарядів. Метою нашого дослідження є аналіз механізму, її дії та проведення експерименту для підтвердження теорії. Робота парової гармати базується на тому, що при нагріванні вода перетворюється на пару, різко збільшуючи об'єм і створюючи високий тиск у закритій камері. В момент відкриття каналу цей тиск миттєво виштовхує снаряд. Згідно з законом Гей-Люссака, при нагріванні тиск у незмінному об'ємі зростає прямо пропорційно температурі, що й пояснює силу виштовхування. Також принцип дії гармати пов'язаний із реактивним рухом. За третім законом Ньютона, викид пари в один бік створює силу, що діє в протилежному напрямку. Саме це і штовхає снаряд. Такий механізм лежить в основі роботи не лише парових гармат, а й реактивних двигунів. Мета проєкту – вивчити, як нагрівання води створює тиск пари, здатний виштовхувати снаряд, дослідити залежність дальності пострілу від температури та кількості води, створити діючу модель парової гармати та провести експерименти. Для проведення експерименту я використав наступні матеріали: металева трубка, довжина двадцять сантиметрів, діаметр два сантиметри, вода п'ять мілілітрів, десять мілілітрів та п'ятнадцять мілілітрів, нагрівальний елемент, спиртівка, термометр, барометр, легкий снаряд, це пробка масою п'ять грам, лінійка, хронограф для вимірювання часу вильоту. Процес експерименту. У металеву трубку додавали визначену кількість води, після чого герметично закрили один кінець. Нагрівали трубку до моменту повного випаровування води, фіксуючи температуру. Вимірювали тиск у середині камери перед моментом викиду снаряда, використовуючи рівняння стану ідеального газу. Спостерігали момент викиду снаряда, вимірювали дальність польоту та швидкість його руху. Повторювали експеримент для різної кількості води, порівнювали результати та аналізували взаємозв'язок між тиском і характеристиками польоту снаряда. Результати та розрахунки тиску пари для різних об'ємів води. Ми взяли три різні об'єми води – п'ять мілілітрів, десять мілілітрів і п'ятнадцять мілілітрів. Для кожного з них ми порахували, скільки вийде молекул води, якщо частина цієї води перетвориться на пару. Для п'яти мілілітрів ми припустили, що випарувалось лише десять відсотків води. Це небагато, але для цього достатньо, щоб створити тиск. Так само десять мілілітрів, знову десять відсотків випарувалось. А для п'ятнадцяти мілілітрів випарувалось вже тільки п'ять відсотків, тобто ще менше. Чим вища температура, тим активніше молекули води рухаються, і тим більше виходить тиск. Ми підставили дані у формулу і отримали для п'яти мілілітрів одна ціла сорок п'ять сотих мегапаскаль, для десяти мілілітрів три цілих одинадцять сотих мегапаскаль, для п'ятнадцяти мілілітрів дві цілих п'ять десятих мегапаскаль. Це показує, що навіть маленька кількість води при високій температурі створює дуже великий тиск. Швидкість пари, яка викидається. Тут ми вже рахували, з якою швидкістю ця пара може вириватись. Ми використовували закон збереження енергії, тобто весь тиск, який створила пара, переходить у рух. Порахували і отримали для п'яти мілілітрів сто дев'яносто дев'ять метрів в секунду, для десяти мілілітрів двісті сімдесят дев'ять і п'ять метрів в секунду, для п'ятнадцяти мілілітрів двісті п'ятдесят шість метрів в секунду. Тобто навіть якщо випаровувалася зовсім мала частина води, вона може викинутись назовні з величезною швидкістю.
В цих таблицях ви можете побачити залежність довжини польоту пробки від часу нагріву, залежність довжини польоту пробки від температури води, залежність довжини польоту пробки від об'єму води. Висновки. Отримані результати підтверджують ефективність реактивного руху в паровій гарматі. Зі збільшенням тиску дальність польоту снаряда зростає. Чим вищий початковий тиск водяної пари, тим більше кінетична енергія передається снаряду, що підтверджується розрахунками та вимірюваннями швидкості. Газові закони пояснюють механізм створення тиску, який забезпечує рух снаряда. Експеримент продемонстрував практичне застосування термодинамічних принципів і підтвердив закономірності реактивного руху. Дослідження показало, що парова гармата є ефективним прикладом використання внутрішньої енергії водяної пари для виконання механічної роботи, що має застосування у військовій та інженерійній справі. Ця задача виконана, мети досягнута. Дякую за увагу.